Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачну запіканку з капусти. Це просто, швидко, бюджетно та дуже смачно. Ось так запіканка виглядає у розрізі. Гарно смакує зі сметаною. Починаємо готувати. Капусту нарізаю тоненько. Перелік та всю кількість інгредієнтів я залишу в описі під відео. Нарізаю півкільцями цибулю та зелень. Капусту я солю та злегка її віджимаю. Форму змащую олією, перекладаю туди капусту та злегка приминаю. Готую заливку. До яєць додаю сметану, майонез, борошно та розпушувач. Зверху посипаю потертим сиром, у мене моцарела, та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин. Ось і все. Смачного!